Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на автодромі «Чайка», де проходить другий етап чемпіонату України з шосейно-кільцевих мотоперегонів. Завтра буде проходити третій, тобто у нас 2 дні буде перегонів. Беру участь одразу в двох класах STK 1000 та SBK. Загалом за цей вікенд проїдемо близько 400-500 кілометрів в максимальному режимі, з повним газом, заряджені, підготовлені. Попереду кваліфікація, потім сама гонка. Буде спекотно, тому що суперники дуже сильні, буде боротьба.
Вітаю вас, шановні друзі. Я знову тут, знову на автодромі «Чайка». І завдякуючи ЗСУ, і завдякуючи організаторам, нашій команді The Riders і всій нашій мотоспільноті, ці змагання продовжуються. Погода фантастична, спільнота дуже потужна. Блін, вони такі всі міцні, що капець, звісно. Напевно, я молодий, що я тримаюсь. Наразі ми пройшли тренування. Дякуємо BMW, дякуємо Артему Ігоровичу за підтримку. Я думаю, що я впораюсь і все буде чудово. Тому долучайтесь, приєднуйтесь, змагайтесь, працюйте над собою.
Всім привіт! Мене звати Марина, і я з команди підтримки Артема Черепенка. Я більш ніж впевнена, що п'єдестал буде сьогодні належати йому. Ми всім спортсменам зичимо сили, натхнення та яскравих результатів. Нехай кожен старт дарує новий досвід.
Закінчився другий етап в класі аматорів 600 і 1000. Я протримався, я його закінчив, я доїхав живий. Незважаючи на те, що один із наших братів трішки там впав, але дякувати Богу, він живий. Що я можу сказати? Все фантастично, дуже круто, блін. Суперники, блін, ну, стальні хлопці, просто зі сталі. Крутять ті ручки, ті моторки, блін, воно просто все фантастично, бомбично. Ну, трішки я цього разу незадоволений собою. Напевно, тривоги, напевно, хвилювання, напевно, трішки перегорів, тому результати незадовільні. Але завтра чудовий день. <laughs> Завтра, я думаю, що ми врахуємо ці помилки, які були зроблені сьогодні, і завтра буде вогонь. <laughs>
Пройшла гонка в класі STK 1000, я посів друге місце. Від першого місця відстань була буквально там 1-2 секунди. Першу половину гонки лідирував, потім мене суперник обігнав. І цю дистанцію я стримував до кінця гонки. Не вдалося додати в темпі, того що це вже межа для стокової електронної підвіски на S1000 RR, хвилина 27. Тому, в принципі, непогано. Хотів перше місце посісти. Не вдалося, але будемо боротися далі. Це мотоперегони. Не завжди буває, як хочеш, але будемо боротися до останнього.
Вітаємо вас, шановні друзі. Ми сьогодні зібрались на третьому етапі шосейно-кольцевих мотоперегонів. Я хочу замітити, що я прогресую. У мене з'явилась така от штука, вона працює. Ну, я трішки ще не звик користуватись, але прогрес на лицо. Лучший тренер, лучший тренер The Riders. <laughs> Я думаю, сьогодні буде скажені перегони. Ніч була скажена. Коротенький екскурс, що саме сюди привело і що саме ми тут робимо. Далекому-далекому минулому. <laughs> Навчився їздити на мотику, потрапив в аварію, 15 років не сідав, потім сів на великий мотоцикл, потрапив в багнюку, починав змагатися на GS Cup, да, Сергій Олександрович, ми там давали угла.
Не только.
Бороли цю грязь. А минулому році ми поїхали вболівати за нашого брата, друга, нашого примера, це Артема Черепенко. І ми так дивились на нього, ну якісь такі всі смішні, вони так якось їдуть, щось таке незрозуміле. Але зараз, коли я занурився саме в цю атмосферу, то хочу сказати, блін, ну тут стальні хлопці. Тут, блін, дійсно горить асфальт, тут дійсно випробовуєш себе, і це дуже потужно. Тому всім перемоги, всім здоров'я, і я, мабуть, тут буду надовго. <laughs> Але ми багнюку не покидаємо.
Конечно, да. Багнюка forever.
Мене часто запитують, як я взагалі прийшов в мотоспорт, що це все почалося. Іноді здається, що воно постійно було десь всередині, і просто в один момент ти починаєш ставати ближчим до треку, ставати ближчим до людей, які цим займаються. І вперше я виїхав на мототрек день у 2011 році на Yamaha R1, карбюраторній, такій в досить поганому стані. Але вже тоді, <laughs> як то кажучи, показував характер, що я не боюсь закладати мотоцикл в поворот, в коліно і відкривати ручку газу. Потім згодом, коли з'явилися фінансові спроможності, почалося більш серйозне відношення до тренувань. І так, в минулому році, 2024-му, я вперше офіційно прийняв участь у чемпіонаті України шосейно-кільцевих мотоперегонів. То була така перша спроба подивитися, як воно. План був пройти повністю весь чемпіонат, проїхати всі етапи, здобути якийсь перший досвід, тому що це зовсім різне брати участь у чемпіонаті, пройти весь чемпіонат і просто кататися на трек-днях. В цьому році вже є конкретна ціль, потихеньку йдемо, боремося, суперники дуже сильні, все дуже серйозно. Пройшла гонка третього етапу класу STK 1000. Переміг в боротьбі з сильними суперниками. Майже все пішло по плану. Рухаємося далі. Це лише середина дистанції. Декілька слів про мій мотоцикл. Він вже другий рік в такому дизайні. Він вже такий по-справжньому бойовий, трішки підкоцаний, з царапинами, з тріщинами. <laughs> Все як має бути. Індивідуальний дизайн. Олександр Караваєв, мій друг, дуже талановита людина, робив цей мотоцикл для мене. Технічно це весь сток. Єдине, що тут стоїть, це колектор Акрапович та фільтр нульового супротиву. Все інше стоковий заводський мотоцикл.
Ну що ж, шановні друзі, третій етап шосейно-кольцевих мотоперегонів завершився. Завершився фантастично, тому що наш пілот зайняв супербайку третє місце і чемпіон суперсток. Велика подяка команді The Riders, вони найкращі, підтримка найкраща. Велика подяка погоді, ЗСУ і всім присутнім. Єдине побажання і єдиний момент, звісно, який трішки засмутив, це відсутність глядачів, друзі. Тому що ваша підтримка, ваша присутність, я навіть не знаю, якими словами її описати, але вона дуже фантастична і дуже потрібна. Але ми відчували вашу присутність душею, подумки. <laughs> <laughs> І всім іншим. Тому, друзі, до наступних зустрічей. Нас чекає четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, а можливо і восьмий, десятий, дев'ятий етапи. Я шуткую. <laughs> До зустрічі!